На телеканалі НТК інформаційний випуск «Події дня» п'ятниці, 17 липня. У студії працює Галина Адосин. Мої вітання. Ось про що поговоримо сьогодні. Далі коротко. Вирішити проблемну ситуацію на Коломийській швидкій приїжджало керівництво області. 12 мешканців Коломийського району вирушили в Донецьку область. Бригада будівельників поїхала будувати фортифікаційні споруди. Міліція з'ясовує обставини вибуху гранати у Івано-Франківську. При катедральному соборі Преображення Господнього стартував літній табір. Легкоатлетка з Коломиї виборола срібло на чемпіонаті Європи. Тепер про це та інше детальніше. Напруженою залишається ситуація на Коломийській швидкій. Колектив вимагає звільнення теперішнього керівника Володимира Дмитрика. Вже проводили численні збори, акції протесту та навіть голосування. Оскільки наша станція у складі обласного центру медицини катастроф і суперечливе питання набуває дедалі більше розголосу, у Коломиї приїжджало обласне керівництво. Про що домовилися на зустрічі, дивіться далі. Чергові збори традиційно відбулися у дворі Коломийської швидкої. Тут зібрався чи не весь колектив медичної установи, який проти нинішнього керівника. Цього разу був присутній і головний лікар станції та головна дійова особа цієї історії Володимир Дмитрик. Приїхали представники обласної ради та адміністрації, Центру екстреної медичної допомоги, юристи, профспілка. Кажуть, ситуація вже вийшла далеко за межі Коломиї, тому треба вирішувати конфлікти якнайшвидше, бо така поведінка лікарів тільки погіршує авторитет медиків в очах пацієнтів. У Коломиї очільники області не приїхали з конкретним результатом. Вони хотіли послухати особисто думки колективу. Сподівалися побачити суперечку, де каламутять воду 10 осіб з одного боку, а 10 з другого. Проте, коли зустріли згуртований колектив однодумців з більш як сотні фахівців, запропонували діяти в правовому полі, але й шукати компроміс.
Зважаючи на те, що колектив все-таки попробував, півтора року це є півтора року, попробував так і попробував так, зараз хоче працювати так. Ну, яке порушення закону? Де ми порушуємо закон? То давайте десь врегулюємо. Треба підкоректувати статут. Давайте підкоректуємо статут. Підкоректуємо. Ну, але якийсь вихід мусимо знайти. А зараз нав'язувати, що от ви так і вам буде добре, я того не хочу. Я на себе таку відповідальність брати не хочу. І ще раз звертаюся до керівника. Я вас прошу вас, люди.
Я вам дякую.
Я звертаюся до керівника. Прошу вас, ви тут живете, ви є людина, ви тут живете, ви є працюєте, ви працювали, вам дають нормальні пропозиції, ми підтримаємо. Ну, зважте, Ну, зважте на ту ситуацію, яка склалася. Я розумію, при любому статусі вашої установи вас колектив не сприйме.
Ні.
Ну це очевидно, ми всі розуміємо.
Зрозуміло, керівникові, якби на мене то пішло, я би навіть не прийшов, або сказав подяку, розвернувся і пішов.
100%.
Це є позиція гонорового чоловіка і все питання. Зрозуміло, треба дати роботу, бо на вулиці не викинеш. Ви собі вибираєте роботу, яка разом з Похмурською, візьміть фляжку, ой, то для камерів, візьміть каву і скажіть я на це, що я можу очолити, бо не піде, не буде замітати. Ж лікар.
Колеги, я 33 роки роблю керівником. Очолював колектив 42 чоловіки, очолював 18 чоловік, очолюю 380 чоловік. За 33 роки в мене навіть поводу близько не було, щоб таке могло навіть існувати. Тобто мистецтво керівника шукати компроміси, а не конфлікти.
Я керівник 25 років. Я не хочу давати нікому свої рекомендації, але я розумію одне. Якщо люди мене не хочуть, я повинен подякувати і піти геть. Якщо б ви на мене тут свистали, то я б також вам подякував і пішов звідси геть. Тому робіть, шановні керівники, як то кажуть, висновок, думайте, тому що за вашими плечами стоять люди, а від цих людей залежить здоров'я і доля інших людей, жителів нашого району. Тому, будь ласка, залишіть свої амбіції, значить, і працюйте.
Якщо не буде штучно створених перешкод, нам допомоги по великому рахунку і не треба. Тому що більшість того, що відбувається, воно і надумане штучно. Колектив має бажання працювати. За цей рік, який ми працюємо, по суті, разом, ну півтора, але так, по суті, поки були, притиралися, ми маємо чим похвалитися. Коломийський район, в тому числі і місто Коломия, збагатила свій парк. Люди, змінився вигляд тої швидкої. Сюди приходиш, люди мають хороший настрій, вони хочуть з тобою говорити. Я бачу, наприклад, що перспектива. Молодь є, молодь вчиться, молодь була за кордоном, молодь почала впроваджувати протоколи лікування, молодь має чим працювати. Люди старші не бояться, що їх хтось звільнить тільки через те, що вони старшого віку чи ще щось. І тому я цю підтримку відчуваю не на папері.
Вважаємо, що своїми такими неадекватними діями пан Дмитрик просто принижує честь і гідність нашої установи, нас всіх як працівників, як медиків. Тому і ми також хочемо сказати, що ми не розуміємо, як, не маючи підтримки колективу і підтримки керівництва, пан Дмитрик збирається очолювати екстрену медицину Коломийщини. А від себе особисто я хочу сказати вам, Володимир Михайлович, що не кожна людина може бути лідером і не кожен може бути керівником. І треба мати сміливість визнати це.
І ще хочу вам порекомендувати почитати книжку Робіна Шарма «Лідер без титулу», тому що у вас поки що є тільки титул, але немає ні зовнішньої харизми, ні внутрішнього стержня, які притаманні справжньому лідеру. Ось так. Це моя думка.
Зрозуміло, що два керівники в одній установі – це є парадокс. Тим більше на 140 чоловік два керівники, які один тягне вправо, другий тягне вліво. І звичайно, що я не змирюся, не мирився і не буду миритися з тим, що одні люди вміють працювати на гарних автомобілях, а другі люди, які могли би працювати на цих самих автомобілях, у випадку, коли немає бригади, автомобіль простоює. Оце є моя позиція. Це є правда. Це є правда. Це є моя позиція, і я цієї позиції буду дотримуватися.
Чи готові ви все ж таки до якогось компромісу, який ви особисто бачите вихід?
Безумовно, я готовий до компромісу, але справа в тому, що з сторони керівників, як вони тут кричать, жодних пропозицій не поступало до сьогоднішнього дня.
А який компроміс ви бачите?
Ну, не знаю, компроміс може бути, надання іншої роботи. Тобто варіантів, звичайно, варіантів є багато.
Це ви розглядаєте такі варіанти? Чи у вас є якісь пропозиції, з ким ви готові до них йти?
Ні, я чекаю пропозицій від керівництва свого. Я прийшов сюди, на цю станцію, колись з тим, щоб покращити роботу і ніякому разі не пошкодити цій роботі. Ну, але бачите, за рік відсутності моєї думка колективу абсолютно помінялася. Ну, не знаю, з яких причин. Дякую.
12 мешканців Коломийського району вирушили у Донецьку область. Бригада будівельників поїхала будувати фортифікаційні споруди. Чоловіків забезпечили інструментом, а меценати надали продукти та фінансову допомогу. Бачив, як збираються на Донеччину наші краяни, Богдан Малецький.
Це вже п'ята бригада, яка вирушила із Коломийщини на схід. Тепер наші краяни працюватимуть у Константинівці, що на Донеччині. Голова Коломийської районної державної адміністрації Любомир Глушко побажав хлопцям доброї дороги та щасливого повернення до своїх родин.
Коломийський район активно приймає участь у будівництві фортифікаційних споруд на Сході. Це є важливе завдання. Ми повинні зробити все можливе, щоб споруди якнайшвидше були збудовані, щоб наші солдати, які там на передовій перебувають, могли мати всі умови для того, щоб захищати нашу батьківщину.
12 мешканців району забезпечені всім необхідним, долучилася до цього родина Книшуків. Агрофірми «Прут», «Генетик» та «Прометей» не тільки дали бригаді продукти та ренамент, але ще й фінансову підтримку, каже депутат Івано-Франківської обласної ради Петро Книшук.
Я щиро хотів би подякувати тим будівельникам, які зголосилися прийняти участь у будівництві фортифікаційних споруд. Я хотів би їм побажати, щоб вони повернулись додому не ушкодженими, не травмованими. Хотів би також всім нам побажати, щоб нарешті запанував спокій у нашій державі, спокій в першу чергу на Сході. Наші підприємства взяли на себе таку Добру справу, щоб підтримати цих людей, які їдуть. Ми забезпечили їх продуктами, матеріалами і невеличкою фінансовою допомогою.
Тепер на наших земляків чекає майже 1300 кілометрів дороги, а потім 2 тижні роботи на другій лінії АТО на спорудженні захисних споруд. Богдан Малецький, Андрій Гращук, програма «Події НТК».
Міліція з'ясовує обставини вибуху гранати у Івано-Франківську. Вибух стався близько 17-ї години у одному з помешкань на вулиці Національної гвардії в обласному центрі Прикарпаття. У його результаті постраждало двоє осіб. Як повідомив керівник Івано-Франківського міськвідділку міліції підполковник Ростислав Прокопчук, близько 17-ї години у чергову частину міськвідділу внутрішніх справ поступило повідомлення від лікаря швидкої допомоги про те, що госпіталізовано чоловіка та жінку із травмами від вибуху гранати. Як встановлено, вже на місці події у помешканні на момент вибуху перебувало п'ятеро осіб. Під час спільного застілля 34-річний мешканець Надвірної, до речі, раніше судимий, продемонстрував вибуховий пристрій своїм товаришам. Для того, аби переконатися, що він справжній, кинув його під диван, на якому сидів сам, попередньо привівши гранату у бойовий стан. Тілесні ушкодження отримала, окрім нього, також жінка 1988 року народження. Наразі правоохоронці встановлюють всі обставини вибуху, а також походження гранати. Відомості за цим фактом внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань згідно зі статтею 263 Кримінального кодексу України.
Кримінальне провадження відкрите зараз по 263 частині першій, це є незаконне поводження зі зброєю.
Але ну принаймні є інформація, що вони не
Да, вони знаходились в стані алкогольного сп'яніння фактично всі, якщо з огляду зараз там будуть їх освічувати, але фактично з того і обстановки, яка зараз є, маємо навіть там пляшку горілки ще, якби принесено і не почали розпивати, але вже з тих слів, що вони казали, то вони вже випивали до того. Зараз вдалося з'ясувати, бо працює поки що слідчо-оперативна група. Попередньо був вибух гранати, тобто військової РГД, значить, яку приніс оцей наш потерпілий, який зараз знаходиться в важкому стані в обласній лікарні. І дівчини стан стабільний, там незначні якісь в неї царапини осколочні. Значить, на сьогоднішній день, що ми маємо по цій людині, він неодноразово судимий і проводиться по ньому кримінальне провадження є відкрите в Надвірнянському райвідділі міліції, фактично за аналогічний злочин.
Радикальна партія Олега Ляшка у повному складі голосувала проти надання в оновленій Конституції особливого статусу Донбасу. Перед самим голосуванням лідер радикальної партії намагався застерегти колег від фатального рішення. Втім, народні депутати не дослухались. Після того, як парламент дав 288 голосів за це рішення, Ляшко зазначив, що цей день стане чорною сторінкою в українській історії.
Нам сьогодні знову, як і півроку тому, коли у парламенті агітували голосувати за закон про особливий статус Донбасу і казали, що це зупинить ворога, що це дасть мир, Голосувала більшість, крім Радикальної партії. Нам казали, що ми працюємо на Росію, що ми не підтримуємо мир. Покажіть мені, де на Донбасі мир. Ми сьогодні бачимо 50-тисячну армію, озброєну російською зброєю, навчену російськими інструкторами, яка готова будь-якої миті перейти вперед. Нам кажуть про те, що якщо ми не проголосуємо ці зміни до Конституції, то від нас відвернеться Європа, від нас відвернуться наші союзники Америка, від нас відвернеться весь світ. Нам жити за цією Конституцією. Тисячі бійців, мирних громадян, які віддають своє життя сьогодні на фронті, вони віддають його за територіальну цілісність, за суверенну, за незалежну державу, не за особливий статус цих територій, не за особливий статус для терористів, які сьогодні вбивають наших людей, а завтра будуть владою.
Нагадаємо, Олег Ляшко неодноразово наголошував на тому, що особливий статус Донбасу – це катастрофа для України і подарунок Путіну.
Петрівка на Медовій долині. На свято Петра і Павла у П'ядиках відбувся фестиваль. Влаштувала дійство громадська організація «Молодь за власне майбутнє». У програмі виступи команд КВН, танцювальних колективів та музичних гуртів. Свято відвідали і наші журналісти.
Вже не вперше громадська організація «Молодь за власне майбутнє» організовує у П'ядиках розважальні програми та концерти. Не обійшлось без фестивалю і на свято Петра і Павла. А все завдяки мальовничій місцині. Медова долина – територія, де зазвичай проводять такі заходи. Завдяки зусиллям громадської організації ділянка залишається охайною та прибраною.
Вже багато хто знає, що у нас в селі є така рекреаційна зона Медова долина, яка зараз дуже гарно виглядає завдяки громадській організації «Молодь за власне майбутнє». Там є ставочок, дуже гарна територія, яку часто прибирають члени організації. І, відповідно, вже там проводяться різні заходи.
Розважали присутніх команди КВН зі Львова, Калуша та Коломиї, танцювальні і вокальні колективи. Також у програмі заходу були спортивні змагання та козацькі розваги, а закінчилось дійство дискотекою. Інна Якуб'як, член громадської організації, переконана, що молоді потрібні такі заходи. Активісти намагаються якомога частіше організовувати у П'ядиках розважальні та спортивні заходи, а головне – залучати молодь до активного відпочинку.
Відколи створилася організація, то ми вже стараємося як щокварталу принаймні кілька заходів зробити, вшанувати наших героїв. Зараз багато цьому Відводимо уваги як учасників АТО, так і Героїв Небесної Сотні. І різні патріотичні заходи, для різні спортивні, для популяризації здорового способу життя, творчі для розвитку молоді, яка має творчий потенціал.
Ініціатори переконані, що таке свято стане традиційним для Медової долини. Організатори також вдячні і меценатам, які допомагали у організації дійства. За словами Інни, гості фестивалю залишилися задоволеними та охоче брали участь у різноманітних іграх.
Веселі канікули з Богом при катедральному соборі Преображення Господнього стартував літній табір. Організувала його молодіжна християнська організація «Діти світла». Протягом тижня діти від 8 до 14 років мають змогу збагатитися не тільки фізично, але й духовно.
Молодіжна християнська організація «Діти світла» вперше провела табір «Веселі канікули з Богом» у 2002 році. До цього часу волонтери продовжують займатися оздоровленням дітей. Для найменших вони організовують різноманітні конкурси, забави, ігри, вправи, майстер-класи, турніри та екскурсії.
Це є табір, припарафіальний табір. Дітки приходять на 11 годину з 11 до 5 години. Вони тут зранку мають ранкову руханку у вигляді банців, потім вони мають, одна групка ділиться, йде на науку, друга групка йде на майстер-клас. Потім ми граємося з ними в колі якісь ігри на свіжому повітрі. Далі в нас є обід.
Після обіду за розкладом велика гра або перегляд фільму. Попередні роки, розповідає Наталія Бойчук, табори були виїзними. У зв'язку із фінансовою ситуацією цьогоріч вирішили організувати відпочинок для дітей при парафії, зате збільшили термін. Табір функціонуватиме протягом місяця.
Можна записуватися по тижнях. Програма є на цілий місяць різна, що не повторюється, що дітки можуть приходити як на цілий місяць, так на 2 тижні, так і наскільки хочуть.
Кожен день табору насичений і цікавий, головне, дітей оздоровлюють не тільки фізично, але й духовно.
Україна! Єдина! Красива і сильна!
Діти мають унікальну можливість відпочити від буденного життя та провести час із Богом, каже Роман, голова організації «Діти світла». Чи цікаво у таборі? Все залежить від програми. Її створювали на досвіді попередніх років.
Якщо програма цікава, незалежно чи на природі, чи цей. Хоча старшим на природі все ж таки цікавіше.
До табору запрошують дітей віком від 8 до 14 років, які хочуть провести літо весело і цікаво. Ілля розповідає, бере участь у всіх розважальних заходах, але й про науку не забуває.
Наука, потім майстер-класи, ігри на свіжому повітрі, потім обід.
Протягом літа батьки часто не мають із ким залишити своїх дітей, адже школи та садочки також на канікулах, тому вирішили допомогти парафіянам та організувати табір.
Їм подаються різні науки Святого Письма, катехізацію вони проходять.
Кожного дня священники з ними моляться, вони приступають до святих тайн, там, покаяння і приступають на службу Божу, до Євхаристії, учаться різних молитов, також духовних практик здобувають.
Табір «Веселі канікули із Богом» триватиме до кінця липня.
А далі події спорту. Продовжуємо випуск. На чемпіонаті Європи з легкої атлетики коломиянка Анастасія Ткачук виборола срібло на дистанції 800 метрів. Наразі дівчина посідає перше місце в рейтингу легкоатлетів області. Своїми спортивними досягненнями поділилася із нашими журналістами.
Срібна медаль на чемпіонаті Європи з легкої атлетики стане ще одним доповненням до численних спортивних нагород Анастасії Ткачук. У свої 22 роки дівчина є рекордсменкою України з бігу на 800 і 1000 метрів, майстром спорту України міжнародного класу з легкої атлетики та посідає перше місце в рейтингу легкоатлетів області.
Настя почала займатися легкоатлетикою в третьому класі. З самого дитинства вона дуже класно у нас бігала. Вона постійно бігала, вона не ходила. І ми вирішили її попробувати віддати на спорт, щоб вона позаймалася. І коли тренер побачив, як вона бігає, то зразу вже перші її тренера – це Світлана Андріївна Дурундяк і Лабич Петро Васильович, то вони зразу забрали її, вона тренувалася, вона паралельно займалася танцями, потім танці вже прийшлось лишити, але легка атлетика для неї стала саме, саме найкращим.
На чемпіонаті Європи в Талліні Настя вже вдруге. У 2011 році дівчина здобула золоту медаль серед юніорів, тому хотіла повторити минуле досягнення. Та все ж цьогоріч Анастасія фінішувала другою, поступившись золотом француженці Ренель Ламот. Але українська спортсменка не засмучується.
Емоції були в мене, як я вже казала, двоякі, тобто я і радувала, що це медаль, але з другого боку була дуже засмучена тому, що це все-таки не перше місце, того, що можливості виграти золоту медаль були. Але потім емоції уляглися, і я, в принципі, радувалася медалі.
Надалі в планах дівчини участь у чемпіонаті світу з легкої атлетики в Пекіні, що відбудеться через місяць. Спортсменка запевняє, що зараз вона в чудовій формі і готова здобувати нові нагороди. Бажаємо Анастасії успіхів та перемог!
Організатори запрошують у неділю в парк імені Шевченка на перші коломийські аматорські змагання з воркаут своїми силами. Початок о 13-й годині. Беріть участь або ж вболівайте за своїх. Це вся інформація у сьогоднішньому випуску. Якщо ви не встигли подивитися, заходьте у інтернет за адресою www.ntktvua або ж слухайте на хвилі 106,8 FM Радіо Сяйво. У студії з вами спілкувалася Галина Досин. Побачимо вже завтра у інформаційному випуску «Події тижня». Шануйтеся, усім нам миру!
Прикарпатський історичний календар від Василя Нагірного.
У цей день 17 липня 1949 року у місті Снятині у будинку по вулиці Тараса Шевченка, число 101, відчинив двері літературно-меморіальний музей, де від 1912 по 1927 рік замешкував письменник і адвокат, віце-бурмистр Іван Семанюк, син Юрія, літературне псевдо Марко Черемшина.